Могутній, вільний, гордий, сильний, під синім небом України, умитий сонцем у житах, величний український стяг. Ти зірка, що веде до волі. Ми дякуємо нашій долі, що Україна-наша мати, і ворогам нас не здолати. Наш прапор вільний, ніби птах.
Наш прапор вільний, ніби птах.
Слава Україні у віках!
Сьогодні, двадцять третього серпня, ми відзначаємо День державного прапора. Отож вітаю всіх з святом. Слава Україні!
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.